Буває, ідеш крок за кроком, життя в колію наче входить, а потім удар, наче током, і все, що посіяв, не сходить. І доля виступає ритми, чужі і тобі незнайомі, і креслить сладкі алгоритми, де всі похідні невідомі. І ти вже прийшов так багато, та знов, мов мала дитина, штовхає життя крок ступати, підштовхуються коліна. Та що ті задачі долі, незнані чужі алгоритми, неначе роса світанкова, щезають від сили молитви. І знову ідеш в дорогу, за покликом серця, поволі, і знаєш, коли ти з Богом, безсилі удари долі.